Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні було дуже багато всього. І навала прем'єрів, президентів в Одесі, і дощі, і два дні без води, і відібраний аеропорт, і повернутий парк, і сто сорок п'ять будинків, які нарешті вирішили свою проблему з подвійними платіжками. Тож дуже багато чого є обговорити. Поїхали. Спершу в нас війна. Росія продовжує постійно атакувати Одесу. Знов була атака. Росіяни поцілили в район першого пологового будинку. Пошкоджена адміністративна будівля, пошкоджені вікна в станції переливання крові, пошкоджений пологовий будинок. Там ніхто не загинув, там всі ховались в сховищі. В нас цей пологовий будинок, він має в своєму сховищі навіть операційну, але неподалік від цього місця постраждалий житловий будинок, де загинуло дві людини. Ще близько двадцяти поранених. Дуже сумно, мої співчуття рідним та близьким загиблих. Після цього в Одесі відбувся величезний форум, на якому були присутні більш ніж десять прем'єр-міністрів, президентів, очільників парламентів та інших офіційних осіб європейських держав, які знаходяться неподалік від України. Це Молдова, Румунія, Болгарія, Сербія, Північна Македонія, Греція, Хорватія та інші. Вперше з початку війни Україну відвідав президент Сербії Вучич. Це така дуже дивна особа, яка однією рукою намагається вступити в Європейський Союз, а іншою їздить до Путіна на дев'яте травня. І ось він вперше з початку вторгнення був в Україні, але він відмовився підписувати заяву форуму, в якій засуджується російська агресія, і також його не було на покладанні квітів загиблим воїнам на алеї в парку Шевченка. Дуже дивна історія. Цей день запам'ятається одеситам дуже великими заторами, перекритими вулицями. Таких заходів безпеки я не пам'ятаю в Одесі років п'ятнадцять. Навіть коли приїжджає сюди Зеленський, наприклад, з генсеком ООН чи з прем'єр-міністром тієї ж Греції, то ніхто не прикриває так вулиці. І всі їздять, і навіть більшість одеситів не знає про те, що хтось приїхав, а ми про це дізнаємось з новин. І коли тут одночасно були чотири голови Міністерства оборони різних країн, також нічого такого не було. Таке було враження, що приїхав Трамп або Папа Римський, але ніхто з них, на жаль, не приїхав в Україну. Було цікаво, що ж такого важливого буде на цьому форумі, заради чого страждали одесити, заради чого в них, я вважаю, незаконно евакуювали автівки, наприклад, з вулиці Маразліївської. Але виявилося, що це такий іміджовий захід. В принципі, це класно, що перевертають увагу до Одеси. Це вже другий такий міжнародний форум, який за останній час відбувся в Одесі. Перший – це Black Sea Security Forum. І там також було багато офіційних осіб, але місто не перекривали. Сподіваюсь, це щось дасть Україні, якось нам допоможе, але ось такого прямого швидкого результату ми не бачимо. З цікавого, там прем'єр-міністр Греції запропонував побудувати транспортний коридор з Греції до Одеси, чи який буде і енергетичний, і транспортний, і залізничний. Ну, тобто класна ідея. Колись потім, коли закінчиться війна, коли Євросоюз виділить кошти, коли буде зроблений проєкт, ну, тобто років через десять.
Але ідея класна. І ще цікаво було дізнатися, що в цьому році запрацює енергетична гілка з Румунії до Молдови. Таким чином, у Молдови не буде більше залежності від Придністров'я в електриці, тому що в Придністров'ї знаходиться Придністровська ГРЕС, яка генерує електрику, в тому числі і для Молдови. І ось тепер Росія втрачає такий важіль впливу на Молдову. І це дуже добре, це правильно. Я сподіваюся, що проблема Придністров'я буде вирішена після того, як закінчиться наша війна, і це буде зроблено не військовими методами, а чисто економічними. Мені здається, що це можливо, і дуже хотілося, щоб це сталося. Ну а після того, як ми настраждалися від президентів та прем'єр-міністрів, Одесу залишила вода. На жаль, у величезній трубі, яка живить Одесу, стався прорив. Це сталося десь в полі, поза Одесою. Біля доби знадобилось, щоб докопатись до цього місця, знайти його. Після цього вже це місце осушили, перекрили воду в трьох районах міста і зробили такий величезний хомут. І зараз ми всі з водою, але тут є декілька питань. Перше, це те, що майже весь водогін в Одесі знаходиться в оренді у приватної компанії, і місто напряму не може на це впливати. Ми не можемо, наприклад, виділити гроші, щоб замінити цю трубу. Але теоретично ми можемо допомогти технікою, можемо допомогти робочою силою. Друге, що мене непокоїть, що ну, фактично цей прорив стався під землею, в полі, і ось які були його передумови. Тобто труба собі лежить десятки років, і в якомусь місці вона поступово-поступово стончилася, і ми бачимо таку величезну діру. Ніякого там фізичного наружного впливу на цю трубу не було, очевидно. Але це означає, що такі прориви можуть бути і далі, і далі. І, в принципі, всю цю трубу треба замінювати. І ніхто не може дати гарантії, що таких проривів більше не буде. Тому моя тут порада така сама, як і під час блекаутів. Ми повинні пам'ятати, що місто може опинитись без води на декілька днів. І всі повинні мати запаси води, хоча б технічної, в своєму будинку. В мене вони досі є ще з дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. А також є такий кувшин з фільтром для води. Ну, тобто, якщо буде якась критична ситуація, то декілька днів можна буде легко прожити без постачання води. І я ось бачив опитування людей в Телеграмі, десь приблизно половина одеситів мають такі запаси води, і я раджу всім їх мати. Побудувати якусь альтернативну систему водопостачання в місті просто неможливо. Це величезні кошти і в цьому немає ніякого сенсу. Наявних бюветів вистачить в місті на те, щоб забезпечити водою лише десять відсотків населення. І це якщо кожен буде отримувати лише по три літри води. Ми в минулому році заклали фінансування на побудову ще двох бюветів. Один з них закінчать цього року, я сподіваюся, інший наступного. Але це ніщо. Для того, щоб бюветами можна було забезпечити все місто водою, їх ми повинні зробити їх в десять разів більше. Очевидно, що цього не буде і сподіватись на це не варто. Антикорупційний суд затвердив угоду з організованим злочинним угрупуванням, яке вкрало Одеський аеропорт і мало вплив на Одеську мерію з дві тисячі двадцятого року. За заявою спеціальної антикорупційної прокуратури, Обвинувачені заплатять в різні бюджети понад мільярд гривень. І ось така велика перемога. Але, по-перше, аеропорт залишається у власності цих людей. Місту належить лише двадцять п'ять відсотків. Я нагадаю, що у дві тисячі одинадцятому році сесія міськради без конкурсу, безкоштовно передала аеропорт фактично у власність приватної компанії. І ось зараз було встановлено, що це злочин, що він був фактично вкрадений, але суд вирішив залишити його тим, хто його вкрав. Дуже справедливе рішення, дуже прикольно. У дві тисячі десятому році аеропорт приніс в бюджет міста два мільйона доларів чистого прибутку. Причому з тих пір пасажиропотік виріс, держава за бюджетний рахунок побудувала в цьому аеропорті нову злітно-посадкову смугу, тому я думаю, що реально його доходи десь три-чотири мільйони доларів на рік були, ну, до вторгнення. Фактично, ось ці всі обвинувачені заплатять двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну, самі порахуйте, чи, чи справедливо це, чи вигідно. З цих грошей лише сто п'ятдесят мільйонів гривень прийде до бюджету міста, все інше – це або величезні штрафи в бюджет країни, або такі добровільні в лапках донати в Зе Се У. Також цікаво, один з обвинувачених позбудеться своєї сімисотметрової квартири в Аркпаласі, яку слідство оцінило десь приблизно в сто мільйонів гривень. Тобто з цього мільярду десять відсотків – це квартира. Ну і там ще якісь гроші, квартири, коштовності. Рішення, я вважаю, несправедливим, не в інтересах суспільства, але я, наскільки я розумію, це було єдине можливе юридично. Ну, тобто, ось як мені навіть в коментарях люди написали, що суд приймає рішення не по справедливості, а по закону. І по закону ось так. І це максимально допустимий нашим законодавством штраф для цих людей. Також вони отримують умовні вироки. Серед них є і колишній мер Одеси, і колишній перший віцемер вже часів Труханова. Залишається ще одна єдина людина, яка не підписала ось таку мирову угоду зі слідством. Це діючий депутат Одеської міської ради Олег Брендак. Зараз він є військовим, тому він уникав цього слідства, але для нього це ще не скінчилося. Ну і інша історія, більш позитивна, це Дюківський парк. У дві тисячі десятому році тоді ще мер Гурвіц віддав Дюківський парк в оренду приватній компанії з назвою «Катюша». І ось ця компанія повинна була реконструювати цей парк, навести там лад, якусь красу, щось заробляти. Вони хотіли там щось будувати, потім не будувати. Але вони нічого не робили і абсолютно не сплачували орендну плату в бюджет міста. Тож всього лише через п'ятнадцять років місто змогло таки піти в суд і розірвати цей договір. І зараз цей парк повертається в керування містом. Ще потрібно декілька місяців формальних процедур, але ця компанія «Катюша» програла першу інстанцію і не пішла в апеляцію.
Тож тут вже фінал, і, і це дуже добре, тому що цей парк дуже занедбаний, колись треба його привести до ладу. Очевидно, що зараз під час війни на це багато грошей не буде. До того ж, поруч вже затверджений детальний план територій, на якому буде побудований торгівельний центр та житлові будинки. Це ближче до Балківської, але буде аудиторія людей, які захочуть гуляти по цьому парку, і його потрібно буде привести до ладу. Ну і ще одна новина – подвійні платіжки. Як ви всі знаєте, що наш колишній віцемер Дмитро Жеман створив декілька приватних керуючих компаній, яким, коли він ще був віцемером, передали в управління будинки, і люди почали отримувати ці платіжки. Потім він розсварився з Трухановим, і Труханов почав повертати ці будинки назад під керування Ж К С, і люди почали отримувати платіжки і від Ж К С, і від приватних компаній. І ось одна з цих приватних компаній подала в суд на Ж К С Фонтанський про те, що мешканці ста сорока п'яти житлових будинків в Приморському районі отримували платі... подвійні платіжки, і ось зупиніться, не робіть цього. І суд став на сторону Ж К С. Я прочитав це рішення суду, і воно досить просте. Що вони кажуть? Що спершу договір на обслуговування цих будинків в дві тисячі сімнадцятому році був підписаний між мешканцями та Ж К С. Потім, без розірвання цього договору, приватна компанія підписала договір з цими будинками. Але через те, що попередній договір не був розірваний, суд вважає, що він є досить дійсним. А ці нові договори не є дійсними, тому що порушена процедура. Ось і все. Це тільки була перша інстанція. Очевидно, що ця компанія може подати в апеляцію, але прецедент класний, і нарешті цей бардак з подвійними платіжками повинен закінчитись. Фактично в цьому бардаку винуватий Труханов, який допустив, що його заступник зробив таку махінацію, але зараз він виправляє цю помилку. Ну і щось ще позитивне, це те, що продовжуються роботи з ремонту на Турбокільці, це вулиця Заболотного і Володимира Великого, колишнього Добровольського, де трамвайні колії, де їх замінюють, таким чином роблять ще одне перехрестя, де можна буде комфортно переїжджати трамвайні колії на автівці. Там постійно їздять фури, поки не буде побудована нова об'їзна дорога навколо Одеси, вони будуть там, на жаль, їздити, з цим нічого не поробити. І поки війна, ніхто не буде будувати цю дорогу, на її будівництво ще до вторгнення було заплановано чотири мільярди гривень. Очевидно, що зараз їх ніхто не дасть і ніхто цього будувати не буде. Але можна зробити так, щоб людям було комфортніше переїжджати це перехрестя. Так само, як вже зробили на площі Трибуни Героїв колишня Толбухіна, і так само ще заплановано зробити на двох ще перехрестях в Одесі в цьому році. Тож на цьому все. Дуже багато новин. Сподіваюсь, наступний тиждень буде більш легким для одеситів. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.